Він назвав дату, коли зможе нарешті завершитися війна і зможе настати перемир'я. Привіт! Сьогодні до нас долучається маг Веліар. Моє ім'я Мар'яна Черкасець, і просто зараз ви дивитесь YouTube канал Астрофеномен. Якщо ти хочеш бути в курсі всіх подій, підтримай нас лайком, коментарем і, звісно, не забудь підписатись. А що тобі було б цікаво почути від нашого спікера, напиши своє питання в коментарях під цим відео. Ми будемо дуже вдячні.
Чи готуються нові масовані обстріли на початку червня?
Так, дякую вам дуже за питання. Справді, справді є великі ризики зараз, загрози, і подивимось, що саме нам загрожує. Ну, дивіться, що у мене випадає. Ворог буде тиснути, ворог буде наступати, проводити літній наступ, справді, у червні. І <clears throat> тиск буде доволі сильний на багатьох напрямках фронту, також на Чернігівському, Сумському напрямку. Але я бачу, що це ні до чого не призведе, не буде жодних результатів цього всього. І <clears throat> бачу зупинку росіян і провал. З іншого боку, бачу, що е, Росія буде обстрілювати Україну дуже сильно і буде гатити у червні, як скаженіла.
Звісно, дуже прикро, що це буде відбуватися, але радує а, ключова фраза, яка була щойно сказана, про те, що в росіян нічого не вдасться. Які міста зараз є головною мішенню для ракетного терору? Почули вже кілька міст, які були названі у червні, але хотілося б трішки деталей.
Так, зараз подивимось, які міста, які загрози. Дивіться, одразу почну з центра, скажу, що бачу загрозу на Черкащину, можуть летіти шахеди. Я бачу загрози балістичні для Полтави і Полтавщини. Кіровоград, ой, Кіровоградщина та Кропивницький можуть мати шахедні атаки. Вінничина буде у спокою. А також я дивлюся от стосовно півночі, то це дуже жахливі удари будуть по Києву, по місту Києву. І я також бачу, окрім цього, що е, я також бачу, окрім цього, то що е, окрім, е, е, окрім Києва, також ще постраждає Чернігів від обстрілів, від, е, ну, тобто від е, різних ще е, моментів, і бачу, що відповідно ну, обстріли можуть бути, можуть тривати також і в Чернігівській області. В принципі, Ровенська, Закарпаття, о Боже, Ровенська, Волинська області, Житомирська області, карта безпеки і карта того, що по ним летіти не буде. Південь України, бачу загрози для Одеси, шахедні атаки. До речі, нещодавно сталася така загроза, я, я, до речі, це бачив заздалегідь. Шалені обстріли Миколаєва і Миколаївщини, Херсон, Херсонщина, Запоріжжя також під обстрілами буде і міста Донецької області. Дніпро у відносній тиші, Кривий Ріг може бути під атаками. Також Кременчук викликає ще питання, Старокостянтинів, Красилів. Я бачу також Західну Україну, по Західній Україні на Львів поки загроза відтерміновується, тобто вона буде пізніше, може друга половина червня. <clears throat> Франківщина, Тернопільщина, Хмельниччина і міста самі обласні, по ним іде велика загроза обстрілів. І також Закарпаття, Чернівецька область, спокій. В принципі, в принципі, Західна Україна ось таким чином буде себе почувати. Сумщина і Суми, от та ж сама карта наступу на Суми, і бачу також обстріли сильні усіх міст Сумщини. Окремо хочеться відмітити Шостку, тому що туди будуть летіти дуже багато ракет і будуть також летіти на Суми. По аркану Маг я бачу те, що для Харкова є загроза обстрілів і теж треба поберегтися.
Веліаре, Боже, який жах ви говорите. Я дуже сподіваюся, що цей прогноз ваш дійсно він не збудеться. Дуже хочеться, просто щоб все відбулося із точністю до навпаки.
Та мені самому так хочеться, на жаль, просто ворог запланував масовані ракетні атаки, і з цим нічого не подієш. Навпаки, краще попередити, щоб люди змогли дотримуватись сигналу повітряних тривог, щоб вони спускались в укриття і таким чином рятували своє життя.
Це безумовно, тому за це вам і дякуємо. Чи планується евакуація мирного населення із прикордонних регіонів? Так ви говорили і про Сумщину, і про Харківщину. А щойно от цікавлять саме такі регіони.
Зараз подивимось.
По Сумщині бачу, бачу, що ворог може просуватись в бік міста Суми, але при цьому всьому саме місто Суми не буде в боях, не буде захоплене, окуповане. Я бачу безпеку для міста Суми, але обстріли, сильні обстріли. Ворог на Сумщині може просунутись по селах між Хотінню та містом Хотінь та кордоном з Росією, та між Сумами і кордоном з Росією. Оці населені пункти, вони можуть потрапити під окупацію. А так, на лінії Хотінь-Суми ворог буде зупинений. Я бачу по картах так. Але є, є справді загрози, є, бачу по картах перепони, тому, знаєте, якщо є така можливість, евакуйовуйтесь, будь ласка, з Сумщини, бо там справді жах.
Давайте також подивимося із вами питання, чи будуть удари вглиб Російської Федерації далекобійною зброєю.
Так, обов'язково зараз подивимося це питання. До речі, поки я задаю його, хотів запросити вас всіх, кому подобаються мої прогнози. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал Маг Веліар. Uh, у мене зараз дев'яносто дві тисячі триста підписників, і uh, я дуже хочу, щоб вас стало якомога швидше сто тисяч. Тоді нас буде бачити набагато більша кількість uh, нових людей, нових, е, нових глядачів. Тому буду дуже вдячний за підписку. По е, Росії я бачу прильоти сильні, тобто бачу, що по ним будуть летіти безпілотники, можливо, навіть балістика буде летіти, і е, буде дуже багато смертей російських солдат. Я бачу, що будуть вибухати нафтопереробні заводи, склади боєприпасів, зброї, ракет, ракет, е, потрапляння по аеродромах, це на червень, да? І цілий ряд різних е, питань, проблем у Росії. Тому е, нам варто очікувати справді на е, трагедії для Росії, трагедії для російської армії. Це буде обов'язково. Я бачу це по картам, що буде по тисячу безпілотників на день. І по Москві також.
Такі новини точно подобаються нашим глядачам, більш ніж упевнена. Ну і що очікує Україну після можливого перемир'я? Веліар, як ви гадаєте?
Ой, ну це розбірки, дипломатичні війни між е, Росією та Україною, тобто ми будемо вести оці перемовини незрозумілі, да, під час перемир'я. А, що буде саме Україні? Покажіть карти, будь ласка. М, Дивіться, аркан зірка, відродження України. Аркан туз пентаклів, гроші, грошова допомога, відновлення України. Е, Після того, як перемир'я буде заключено, то в Україну піде певним чином зброя. І справді я бачу так, що Україна виграє від цього, почне багатіти, відновлюватись. І е, справді нам буде дуже добре і приязно.
Чи планує Зеленський кадрові зміни в Генштабі?
Ну, бачу по картах, що поки що ні. Поки що ні. До речі, обмін е, в червні ще буде один.
На вашу думку, як обмін полонених
Так.
у червні місяці? Приблизно в яких датах, чи можемо ми про це говорити?
Так. Е, Середина, е, середина червня.
Це дуже хороші новини. Давайте також подивимось про те, як зміниться допомога від Є С після червневої зустрічі лідерів.
Ну, значно зросте і буде тільки зростати допомога на війну, на військові справи.
Тобто відразу ми вже це зможемо побачити прямо після цієї зустрічі лідерів. Давайте також поговоримо ще про важливе питання, про перемовини Путіна та Зеленського, коли, за яких умов, чи відбудуться, чи це зараз знову чергові маніпуляції відбуваються.
Е, Бачу, що ці е, перемовини відбуваються, бачу, що вони будуть надалі, і по факту, ну, перемовини будуть, е, е, але, ну, знаєте, е, з перемінним успіхом точно, е, поки що так.
Дати точної немає, правильно почула?
А, Дивіться, є дата друге червня, е, це перемовини Росії та е, України. Але я дивився цей, е, м, ну, ці перемовини, цю зустріч, що у мене випадає? Випадає так, що, відповідно, е, там вони просто наші сторони обміняються ультиматумами, е, буде знову черговий скандал, е, ні до чого спільного вони не прийдуть. І, е, ну, тобто далі буде, от, е, ну, далі буде розвиватися е, ну, в тому напрямку, що е, уже наступні перемовини будуть мати якийсь зиск. Також, до речі, хотів запросити наших підписників е, та тих, хто нас дивиться, на групову чистку та грошовий обряд і захист.
Поки що просто переливання води з порожнього.
Я буду проводити цю роботу протягом шести днів. Ви можете звертатись найближчими днями, тобто протягом двох-трьох днів, і записуватись на цю групову роботу. Ця робота справді допоможе вам позбавитись від негативу, позбавитись від порчі, притягнути удачу, притягнути гроші в ваше життя. Це взагалі один з ритуалів марафону, тому я вирішив ще створити також груповий ритуал для інших людей. Участь коштує три тисячі шістсот гривень, а записатися можна за номером мого асистента плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Туди ж записуйтесь і по консультаціях, і по обрядах.
Дякую, Веліаре. Чи дозволять чоловікам до двадцяти п'яти років вільне пересування за кордон?
Так, до двадцяти п'яти років вироблять певний законопроект, по якому можна буде виїжджати, але там будуть певні умови, які будуть унеможливлювати виїзд певних осіб, чи будуть регламентувати повернення громадянина України до України з настанням двадцятип'ятирічного віку.
І давайте з вами також поговоримо про те, що Білорусь готує провокації для України найближчим часом, враховуючи і їхні навчання, і їхні погрози, і, в принципі, якби всі їхні висловлювання.
Бачу, що провокації так, але не вторгнення і не обс-, не обстріли, тобто такого нічого не буде.
Тобто поки що це просто звичайні слова, так?
Так.
А, ну і, власне, давайте також поговоримо про те, чого очікувати, які країни можуть почати ескалацію найближчим часом, чи розпочнеться в цьому році повноцінна Третя світова війна.
Дивіться, в цьому році ні, але наступний рік можлива ця війна.
Веліар, я вам дуже дякую за цей ефір.
Дякую навзаєм.
Також хочу на завершення почути від вас, можливо, дещо якусь певну пораду для наших глядачів, для тих, хто чекає своїх воїнів із полону. Що потрібно зараз зробити, аби підтримувати себе? Можливо, є якийсь певний ритуал на якусь певну підтримку своїх військовополонених, на тих, хто зниклий безвісти. Будемо вам дуже вдячні.
Дивіться, я хочу вам сказати, що е, ви можете звертатись та просити захисту для, для військових, яких, с- які зниклі безвісти, задля того, щоб знайти їх, віднайти, щоб вони якось з'явилися, чи в обмінних списках, чи щоб була звістка. А можете звертатись до богині Гекати. Вона допоможе знайти правду і вона допоможе е, врятувати життя тих, хто живий з них, і допоможе віднайти відповідь на те, чи живий, чи мертвий.